Привіт! Жовті троянди символізують радість, тепло та позитивні емоції. Щоб у подвір'ї панувала яскрава атмосфера, радимо звернути увагу на плетисту троянду ірландської селекції «Сахара». Міцні пагони довжиною 3-4 метри, легко оплітають різноманітні поверхні. Висаджуйте її біля арок, огорожі або стін та насолоджуйтесь пишним цвітінням. Бутони видовженої форми діаметром 10-11 см. Внутрішні пелюстки мають лимонно-жовте забарвлення, зовнішні більш ніжне, кремове. Сахара квітує дуже рясно та довго. Під час першого цвітіння бутони з'являються поодинці, а в період повторного формують пишні суцвіття. Сорт характеризується сильним фруктовим ароматом. Відзначимо високу стійкість до пекучого сонця та зимових морозів. Також троянда не боїться поширених хвороб. Сахара чудово почувається навіть у неідеальних умовах. Вона не вимагає постійного догляду, але відгукується на підживлення ще більше пишним цвітінням. Навіть мінімум уваги буде достатньо, аби споглядати яскраві квіти. Ставте вподобайки, якщо сподобалось відео. Пишіть у коментарях, чи полюбляєте жовті троянди. Також чекаємо підписку для більшого натхнення.